Жили собі дід і баба.
Ого-го, ого-го.
Фу, заморилася.
Дожилися дід з бабою, що в них немає ні шматочка хліба в хаті. І просить дід бабу.
Бабуся, спекла б ти мені колобок.
Та з чого ж я тобі спечу, коли борошна немає?
Так зрози фриску, назмітай борошенця, і буде тобі колобок.
Добре, дідусю, сідай відпочивай, а я піду тісто місити.
Сів дідусь відпочивати, а бабуся пішла в хижку, назмітала борошенця і почала місити тісто. Місить, місить, вимісила добре. Зліпила коробка і поставила пектися. А сама сіла трішечки відпочити. Пікся, пікся колобок, спікся, вирішила бабуся дістати його з печі. Ой, який гарний колобок вийшов. Поставила бабуся колобока на віконечко. Хай колобочок остиває. А сама сіла відпочивати. А колобочок хитренький сидів-сидів на віконечку і вирішив з віконечка на призьбу. З призьби на доріжку і покотився. Котиться, котиться, радий колобок, що втік від діда із бабою. Котиться по лісі, пташечки співають, щебечуть, аж з лісу зайчик-пострибайчик.
Колобок, колобок, а я тебе зараз з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі зараз пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу.
Здивувався зайчик, що це таке з колобком? А колобок далі покотився в ліс. Котиться, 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 аж з лісу виходить вовчок, сірячок.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі зараз пісеньку заспіваю.
Ану ж, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, та й від тебе втечу.
І вовк здивувався, думає, ну що це таке з колобком сталося? А він собі покотився. Котиться, котиться, аж чує, тріщить в лісі все. Вийшов з лісу ведмідь на брід.
Колобок, колобок, я тебе зараз з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі зараз пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від вовчика втік, та й від тебе втечу.
Здивувався ведмідь, а колобок покотився. Котиться по лісу, аж з лісу вирішила вийти хитрюща лисичка-сестричка.
Колобок, колобок, я тебе зараз з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі зараз пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від вовчика втік, я від ведмедика втік, та й від тебе втік.
Яка в тебе гарна пісенька, я трішки глухенька. Сядь мені на носик і ще один раз заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від вовчика втік, я від ведмедика втік, та й від тебе втік.
Яка в тебе гарна пісенька, не буду тебе їсти, не тікай від мене, давай дружити.
А всі звірята почули в лісі і вийшли до колобка з лисичкою.
А можна ми теж з вами будемо дружити? Можна.
Можна.
Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.